двадцять друга година середи. Вітаю вас у вікнах. Уперше за цю кризову весну київська влада зібрала великий круглий стіл задля пошуку миру. Політична та релігійна верхівка, дипломати та активісти сьогодні з'їхалися до Верховної Ради. Все, до чого дійдуть, можна використати і при укладанні новітньої Конституції України. Чи стали за півдня перемов на єдиний шлях? Борис Сачалко та Ірина Стороженко.
Перед входом до Верховної Ради величезна карта України намальована. Тут червоним кольором розфарбований Крим, а тепер уже у червоний колір розфарбували Донеччину і Луганщину. Аби ця частина України на цій карті знову стала білою, сюди під Верховну Раду прийшли активісти і просто жителі ось цих східних регіонів вимагати у політиків діяти рішучіше і домовлятися ефективніше.
З тими, хто зі зброєю, розмовляти немає ніякого сенсу, оскільки це вже терористи. З людьми, які просто піддалися пропаганді, це наші також е, люди, це наші співвітчизники, з ними треба вести діалог, звісно ж. Донбас – це доволі таки складний і суровий, скажімо так, регіон, у якому здебільшого розуміють авторитетів. Повинні вести діалог люди, які будуть авторитетні для Сходу.
На круглий стіл політики приїжджають із деяким запізненням. До речі, остаточний список запрошених на ці переговори майже нікому не відомий. Подейкують, сюди запросили навіть Ріната Ахметова. Втім, чи приїхав він, тут розгледіти майже неможливо. Автівки класу люкс проїжджають повз журналістів і їдуть просто до чорного входу Верховної Ради. Ось він. Через затемнені вікна авт вдалося розгледіти хіба силует Юлії Тимошенко. Прийшов сюди і губернатор Донеччини Сергій Тарута. Тут багато політиків, дипломатів, усі мовчки заходять до Ради. Розповідати щось про переговорний процес погоджуються лише поодинокі учасники, та й ті сухо, без прогнозів, лише винятково свою позицію.
Політики, які сьогодні є авторитетні і відомі, які обрані від Сходу України і які реально в серці відчувають себе українцями, не повинні працювати сьогодні там. Члени уряду повинні частіше сьогодні відвідувати схід нашої держави, щоб не було відчуття відірваності, яке сьогодні дуже часто є мешканців Сходу України.
До Верховної Ради таки не прийшов, щоправда, жоден лідер сепаратистів на сході України, а також жоден представник терористичних угруповань тамтешніх. В цьому і вся проблематика сьогоднішніх перемовин. Мирно конфлікт на сході намагаються врегулювати без безпосередніх учасників цього конфлікту. Саме тому до результативності сьогоднішнього круглого столу самі його учасники ставляться критично.
Сьогодні не буде знайдений компроміс. Дай Боже, сьогодні не передратися і почати чути один одного.
Протягом усього дня за переговорним процесом у стінах Верховної Ради слідкувала моя колега Ірина Стороженко, і вона знає, чи домовилися про щось українські політики.
Отже, у підсумку учасники цього круглого столу визнали, він був малоефективним і дійшли висновку: потрібен ще один круглий стіл. Головний недолік цього, що на ньому не було представників сепаратистів. Однак лідери думок Сходу Олександр Єфремов та Сергій Тарута на запитання, кого ще не чують з Донбасу, так і не відповіли.
На виході учасники журналістів, що не пустили всередину, здебільшого уникають. Незадоволеним ідеєю Олександр Єфремов. Він, правда, і на початку був похмурий.
Я очень надеялся, что в круглом столе, тем более первый круглый стол, который назначен, будет принимать участие все-таки представители гражданского общества с востока Украины.
А кого ви маєте на увазі? Кого почути? Кого саме треба запросити, щоб люди могли бути почуті?
Вы знаете, есть и в Луганской, и в Донецкой области очень авторитетные люди.
Наприклад?
Ну, на, ну, к примеру, в Луганской области есть народный артист Украины Голубович Михаил Васильевич, который сыграл очень много прекрасных ролей.
Інший представник Сходу, губернатор Сергій Тарута, каже, що тих, хто міг вести перемови, запрошували, та вони не йдуть.
Мы ведем переговоры, но, к сожалению, участники постоянно меняются. И без лидера, который может быть уполномочен, очень сложно вообще вести переговоры с протестующими. Донбасс услышали. Важно, чтобы теперь Донбасс услышал.
Аби Донбас чув, прем'єр Яценюк пропонує зміни до Конституції, збільшення повноважень у регіонах та готовий говорити про статус російської мови.
І конкретно. То мені видається, що основне, що ми повинні вирішувати, мир і спокій може бути і повинен бути забезпечений політичними і дипломатичними заходами. І ми будемо вести діалог з усіма, хто не має зброї в руках.
Рішуче налаштована церква вимагає дотримуватись міжнародних зобов'язань гарантій миру в Україні.
Про який діалог ми будемо говорити? Гаранти Сполучені Штати Америки, Англія, Франція і Китай ще повинні допомогти нам звільнити наші території,
Засідають за три години і домовляються про ще одну зустріч у суботу.
В те, щоб початковому заході на ваше запрошення
І бажано на Сході. Домовленість попередня, адже гарантій безпеки її учасникам там наразі ніхто дати не може.
вирішувати наші внутрішні проблеми.
Щоб ми не приїхали на круглий стіл, а поїхали без половини учасників круглого столу, тому що це ж робиться дуже просто.
Ірина Стороженко, Олексій Мироненко.
країною. Мені.
Програма «Вікна», С Т Б.